Вітаю, я Олексій Кучеренко. Я в своєму зверненні тут звертаюся до Нестора Шуфрича і до усіх інших небідних, багатих депутатів, недепутатів, чиновників, міністрів, просто українців, які дозволяють собі такі фортелі. У мене на руках судовий наказ Обухівського районного суду. Громадянин України Нестор Шуфрич заборгував за газ НАК «Нафтогазу» п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Я задаю тобі питання, Нестор. Ну що це за жлобство таке? Ти не можеш заплатити ці гроші? Ти ж отримуєш цей газ. Це я за тебе мушу платити ці гроші? Чи якась медична сестра, лікар або двірник? Скажи, будь ласка, що це за ринок такий побудували, який дозволяє мільйонеру доларовому Нестору Шуфричу не платити півмільйона гривень за газ і знущатися над цим усіма? А до тебе, Нестор, до усіх інших, перестаньте ганьбитися. Судися собі там по своїй там політиці, по інших справах, це твої справи. Заплати за газ, будь ласка. Дякую.